Вітаю, друзі! Це урок української мови і з вами Ігор Хворостяний. Цього разу будемо вчитися писати рецензію на прочитану книгу сучасного письменника чи письменниці. До уявної розмови пропоную запросити майстра та майстринь цієї справи Євгенія Стасіневича, Богдану Романцову й Тетяну Трофименко. Євгеній Стасіневич – літературний критик, лектор, теле- і радіоведучий програм про літературу, куратор мистецьких проєктів. Богдана Романцова – літературна критикиня, літературознавиця, журналістка і редакторка видавничих проєктів. Тетяна Трофименко – літературна критикиня, літературознавиця, блогерка. Як ви, мабуть, помітили, наші експертки і експерт є знаними літературними критиком і критикинями, тобто людьми, що займаються тлумаченням і оцінкою переважно сучасних творів, нових явищ і тенденцій в художній літературі. Отже, їхні поради будуть особливо корисними для реалізації завдань нашого уроку, адже мета рецензії – оцінити мистецький чи науковий твір, сформулювати враження про нього в цільової аудиторії. То як же написати рецензію, яку цікаво буде читати? Перше і найважливіше правило – прочитайте твір, який плануєте рецензувати. Прочитайте повністю. Не короткий зміст, не відео про книжку, не довідку з Вікіпедії. Можливо, це банальна, але найнеобхідніша передумова написання рецензії. Ще одна порада. Бажано, щоб рецензія була актуальною, тобто вона має розглядати свіжий твір. Ідеальний варіант – твір, що побачив світ півроку, рік тому. Наступний крок – з'ясувати, для кого ви пишете цю рецензію. Тримати у фокусі уваги аудиторію важливо, бо від цього залежить і зміст, і добір засобів, які ви використаєте в рецензії. Погодьтеся, ми не однаково говоримо з учителями, друзями і просто незнайомими людьми. Універсальні рецензії для всіх, можливо, десь існують. Але якщо ви прагнете мати власний стиль і свою аудиторію читачів, навряд чи потрібно писати безлико. Ще одне важливе правило. Якісна рецензія має бути критичною. Це не означає, що ви маєте критикувати, визбируючи недоліки тексту. Хоч і так теж можна.
Найгірше, коли ви просто перекажете фабулу твору. Рецензія має оцінювати твір. Найважливіше в ній ваша думка, власна позиція, ваше розуміння твору, яке буде проілюстровано за допомогою тексту. Основними пунктами аналізу художнього тексту в рецензії є відгук щодо жанру, сюжету, системи персонажів, контекстів, авторського стилю. Насамперед, коротко опишіть, про що книжка, кому й коли буде цікаво її читати. Визначте жанр – це детектив, фантастика, мелодрама чи теплі історії для ідеальних лінивих днів під ковдрою. Розкажіть про сюжет. Який він? Динамічний чи млявий? Захопливий чи банальний? Висловіть думку про систему персонажів. Їхні характери переконливі чи не дуже? Персонажі психологічно вмотивовані чи ні? Чи відповідають особливості змалювання характерів жанрові твору? Скажімо, якщо герой тексту учень одинадцятого класу, а говорить він мовленнєвими конструкціями академіка-мовознавця, мабуть, автор чи авторка звернули не туди. Якісна рецензія також уписує твір у літературний і культурний контексти. Богдана Романцова радить: навіть якщо видавець та автор вас переконують, що це перший у всьому світі роман реаліті-шоу або перший у світі постапокаліпсис з мегадраматичним ефектом, ви маєте розуміти, що до цього твору, скоріш за все, щось подібне вже було. І ви маєте побачити, де було, що було і звідки автор щось потягнув. Довіряйте собі, своєму смаку, своїй ерудиції та відчуттям. Тетяна Трофименко додає: контекст загальнокультурний і творчості конкретного автора – важливий пункт. Однак не захоплюйтесь. Контексту може бути забагато. Можна згадати про античність і середньовіччя, але стисло, і якщо це дійсно необхідно. Проаналізуйте стиль твору. Наскільки він оригінальний? Тетяна Трофименко радить: проведіть дослід. Уявіть, буцім ця книжка має обкладинку з іменем іншого автора. Чи змогли б ви їх відрізнити? А читач? Зіставляйте з жанром та ідейним змістом. Мелодрами не пишуть суржиком із матюками.
Надзвичайно важливо структурувати свої думки. Не варто перестрибувати з сюжету на стиль, зі стилю на думку автора тощо. Богдана Романцова наголошує: хороша рецензія читабельна. Вам усе може здаватися ідеальним, зрозумілим і структурованим. Проте насправді дочитати вашу рецензію буде складно. Дайте прочитати і прокоментувати свій текст комусь, хто потенційно є вашою аудиторією – мамі, другові чи будь-кому іншому. Ще один спосіб – дати рецензії полежати день-другий і потім поглянути на неї вже іншим поглядом. Ви відкоригуєте її, потім зробите це ще раз, і вона стане читабельною. Подбайте і про власний стиль. Не бійтеся жартувати. Можна додати іронії. Емоції теж додають свіжости тексту рецензії. Тетяна Трофименко радить: якщо ви скажете про книжку те, що вже сказали декілька разів до вас, читач буде незадоволений. Тому не повторюйте очевидних і вже озвучених речей. Устигайте написати одним із перших або гугліть рецензії інших, аби не повторюватись. У вас же є ідея, от і розвивайте її. Важливо, утім, не перестаратися. Євгеній Стасіневич застерігає. Постає питання, яка міра емоцій є припустимою. Є критики, які вдаються фактично до хамства. Але краще себе стримувати, який би кураж після прочитання книги ви не відчували. Який обсяг має добра рецензія? Вона не повинна бути надто великою, це не дисертація. Богдана Романцова радить: краще писати п'ять-шість тисяч знаків, це приблизно три сторінки а чотири. Від себе додам, що не обов'язково гнатися за обсягом. Пишіть так, щоб сказати все, що ви хочете, але без зайвини. Зазвичай три сторінки зошита буває достатньо. Краще менше та краще. Підсумуймо. Якісна рецензія актуальна, критична, різнобічна, орієнтована на конкретну аудиторію. Вона аналізує художній текст, надаючи відгук щодо жанру, сюжету, системи персонажів, контекстів, авторського стилю. Добра рецензія має невеликий обсяг. У ній мудро збалансовано жарти й емоції, об'єктивно-аналітичний і суб'єктивний підходи. Неприйнятним для рецензії є використання мови агресії. Зрештою, потужна рецензія, як і будь-який зразок мовлення, має відповідати семи основним вимогам. Перша – змістовність. Висловлюйтеся по суті, не вживайте зайвини, не нагромаджуйте слів заради слів.
Друга. Логічна послідовність. Пишіть зв'язно, не суперечте собі, не перестрибуйте з одного на інше. Третя. Багатство. Уникайте банальностей, монотонності, повторів, використовуйте різноманітні мовні засоби. Четверта. Точність. Чітко формулюйте думку. Не бійтесь заглядати у словник, щоб перевірити значення слова. П'ята. Виразність. Наголошуйте на важливому, виражайте власне ставлення, не бійтеся висловлювати емоції, але належними засобами. Шоста. Доцільність. Завжди пам'ятайте про ключові запитання: з ким взаємодію, з якою метою, у якій ситуації. Сьома. Грамотність. Не забувайте, будь ласка, що мова – одяг думки. Навряд чи хтось сприйме серйозну рецензію з безліччю мовленнєвих помилок. Це все, що я хотів розповісти вам, дорогі учні. Лишилося одне – обрати твір сучасного письменника чи письменниці і написати власну, неймовірну рецензію. Не забувайте зазирати в конспект цього заняття. Це вам точно допоможе. Нехай щастить! До зустрічі!